Коли наступає, да, уже у нас такий от гормональний дисбаланс, склонні до аутоімунних, до такого запалення у всіх органах, стерильного запалення, да, Альцгеймера і так далі. Тому ми маємо такі задачі харчування. Воно має бути противозапальне, да, воно має бути нейропротекторне, воно має бути антимутагенне, да, тобто антиракова тарілка має бути, ну і все те, що має підтримувати от наше здоров'я. На щастя, природа зробила так, що наш організм дуже розумний, і головне, щоб ми розуміли це, коли нам організм <laughs> посилає якісь сигнали, да, що і як треба робити. Це якщо дитинка народилась здорова, все нормально, вона поки молода, ну, здорова обична людина, да, якщо ніякі там хвороби, ну, перехворіла вона там грипом, бронхітом, а далі там все норма. Да. Наші гени працюють, все нормально. Якщо в сім'ї там є, наприклад, гіпертонічна хвороба, або ішемічна хвороба, або там якийсь сахарний діабет, да, там другого типу, якщо ожиріння те саме, то у нас є ті гени, які будуть робити так, що з віком, на жаль, ці гени активуються. Ну і це теж не дивно. Якби вони не актувалися, всі гени тільки відповідали за здоров'я наше, то тоді ми теж були б, ну, скільки б жили, ми б і не вмирали. От, да, безсмертні були би. Так от, є такі продукти, чому я кажу, що природа дуже розумна і організм розумний, він реагує завжди, нам йому треба тільки допомогти. Є такі продукти, які включають ті гени, які пов'язані з корисними ефектами. Тобто це основне пригнічення мутацій. Включають гени оці з корисними ефектами, тобто ті гени, які будуть пригнічувати ці мутації, і ті, що будуть зменшувати запалення, наприклад, да, ризик серцево-судинних захворювань. Це всі сорта капусти, тому що іменно оця діюча речовина сульфорафан і індоли, і індол-трикарбінол, да, оці дві речовини, вони стимулюють ті гени, включають ті гени, які будуть нас захищати. Тобто це всі види капусти, це рукола, це редька і редиска. І ще є таке ще також виділена така речовина, як діалілсульфід. Діалілсульфід теж включає оці гени, які нас захищають. Так, діалілсульфід, чесник. Чесник. Кожен день додавайте чесник. По чуть-чуть, да, кудись ви там можете. Це ті такі дві основні речовини. Да? Капуста вся, на щастя, да? Пекінка, така капуста, біла голова, червона, кольорова, да, брокколі. Тобто вся капуста корисна. І зимою у нас овочів, звісно, менше, але капусту тріть кожен день, і все буде добре. І квашене, і свіже комбінуйте. І це те, що нас захищає в проблемах та й молочної залози. Багато людей знають, в баночках індол, трикарбінол, да. Хоча б раз в рік дозвольте собі баночку індолів випити. Чому? Ну, там буде концентрована доза, те, що нас захищає. А так далі капусту кожен день додавайте в блюда. Тепер, я сказала ті гени, продукти, які включають хороші гени.